Київ – будинок архітектора. На третьому поверсі тепер репетиційний і концертний майданчик Маріупольського камерного оркестру «Ренесанс». Тут музиканти готуються до виступів під керівництвом головного диригента Василя Крячка. Понад п'ятдесят років на професійній сцені. Заслужений діяч мистецтв України. В Маріуполі втратив все – до останньої диригентської палички. Тепер з нуля зібрав колектив, займається нотним матеріалом, бо весь архів залишився в окупованому місті. Показує, що вдалося опрацювати за два місяці.
Де вверх, де вниз, де дві нотки з'єднувати самі по тут, тут абсолютно, тут другого просто варіанту немає.
Нині у складі камерного оркестру двадцять один артист. П'ятеро з них – маріупольці. Є музиканти з Харкова, Сєвєродонецька, Луганська. Вікторія Марінчик з Івано-Франківська. Аби потрапити в оркестр, пройшла конкурс.
Не був у відчаї, він не набирав музикантів просто так. Вони все ще проводили конкурси, щоб зберігати достатній рівень і достатню марку.
І керівник результатом задоволений. За сумісництвом в оркестрі працюють також київські музиканти. Та коли всі збираються, на сцені панує гармонія.
На сьогодні я дуже вдячний, тому що от я маю таку нагоду, такий оркестр, маю таку нагоду з такими людьми працювати, маю таку нагоду задовольняти свою творчу потребу. Останні два такти, останні два такти. Чотири і раз, і два, і три, і чотири.
Так готувалися до концерту в Національній філармонії України. На цій сцені цьогоріч наш оркестр виступає вже вдруге. Під час блокади та обстрілів про це навіть думати не могла концертмейстерка Наталія Ляшенко. Але все одно з палаючого Маріуполя разом з деякими речами всередині того березня вивезла свою скрипку.
Разом зі мною з Маріуполя. Це інструмент старовинний дев'ятнадцятого століття. І з цим інструментом в мене пов'язане все творче життя.
Рішення повернутися на сцену музикантці далося важко. Думала не на часі, але після перших оплесків та слів вдячності глядачів вирішила, її музика все ж таки допомагає людям.
Для емоційного стану, для емоцій різні, можуть, можуть бути і позитивні, і негативні, але ну, вихід цих емоцій, він потрібен людині.
Робота триває, і колектив має великі плани, в реалізації яких також допомагає Маріупольська міськрада. Головна сцена країни вже підкорена, далі більше.
Ми плануємо в травні місяці декілька гастрольних поїздок, турів. Працюємо зараз над тим, щоб оркестр виїхав до Європи. Все попереду, по суті, лише два місяці, як філармонія поновила свою роботу на постійній основі.
А ми слідкуватимемо за творчими успіхами наших музикантів і надихаємося їхньою жагою до життя. Валентина Чурікова, Андрій Сидорович. Працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.